Доброго ранку, адміністратор Інна слухає вас.
Вас на сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня, на аналізи на тринадцяту нуль нуль.
Доброго дня, мене звуть Матвієвська Інна, я керівник контакт-центру медичних центрів «Мати та дитина». Адміністратор контакт-центру – це перша людина, яка зустрічає пацієнта. Це людина, яка допомагає пацієнту знайти свого лікаря.
В контакт-центрі у нас працюють кваліфіковані люди, які мають фактично бути напівлікарями. Вони мають знати дуже багато про медичні послуги, про процедури.
Основна задача адміністратора контакт-центру – це почути вимогу пацієнта і допомогти. Адміністратори не є медичними працівниками, але ми маємо йти в ногу з найкращими. Наші спеціалісти завжди йдуть нам на зустріч. Ми постійно проводимо конференції з лікарями. Вони допомагають нам в медичних питаннях.
Це мають бути люди адмініструючі, менеджери, які можуть правильно все записати, оформити, запропонувати. Це мають бути люди з високим рівнем сервісу, які можуть бути людяними, адекватними, вихованими і мають правильно культурно спілкуватися з пацієнтами.
Кожен пацієнт індивідуальний, неможливо працювати за шаблонами. Тому основна риса адміністратора контакт-центру – це бажання допомогти.
І тому, звичайно, враховуючи ці всі критерії, той персонал, ті дівчата, які у нас працюють в контакт-центрі, вони дійсно великі молодці. Вони виховані, приємні в спілкуванні, розумні. Дівчата, привіт! І ми дуже вдячні нашому кол-центру за їх роботу.